Привіт, привіт! Купила в торговому домі сьогодні після нічної зміни заїхала порошок пральний 277 гривень за 5 кілограм. Ось такий якийсь, я його раніше універсальний він не брала. Ну, спробую, можливо, мені сподобається. Ось на нього чек. Також заходила в Аврору. В Аврору купила горщик для орхідей. Дірочки сама зроблю, і в мене є піддон, пересаджу орхідейку 59 гривень. Ось такий кондиціонер для прання, ополіскувач для білизни 1 літр, теж 59 гривень. А мило господарче, зараз гляну чек, не пам'ятаю. Так, мило 24 гривні господарче, рідке. Отакі кільця гонзо цибулеві 9 гривень 40 грамів. Ось ці по 11 гривень я раніше брала, така ціна на них і залишилася. 9 гривень отакі багети, зелень зі сметаною. 39 гривень цикорій індійський з чорницею 90 грам, я брала їх теж раніше, а багети, до речі, 50 грамів за 9 гривень. Насіння взяла. Насіння таке раніше не куштувала. Тут і солоне, і не солоне. Його по 100 грамів і по 17 гривень кожне гривень. Тут якась, я не знаю, країна виробництва. Треба шукати, вибачте. І бурьонка, вершки 10% жирності, 100 грам за 24 гривні. І того я скупилася в Аврорі на 284 гривні. Отакі в мене сьогодні були покупочки. Всім гарного дня. Пока-пока!